Вітаю, друзі! Багато хто з вас зустрічався з такою ситуацією, коли включаєш світло, все нормально. Виключаєш, а воно ось. Лампочка все рівно, бачите. Зараз не дуже так аж темно, але все рівно видно, що вона світить. То там лампочка, ось. Ось ця не світиться. Ось так. Як бачите, в мене така ж сама ситуація. Що я зробив? Як я вийшов з цього положення? В моєму випадку, ось, я поміняв лампочки місцями. Просто поміняв лампочки місцями. А ось це я поміняв місцями. Ось ця лампочка, бачите, не світить вона. Це ця, що була спереді. І тепер ось ця лампочка. Бачите? Виключаємо. Все, не світить. Цього було достатньо. Але є іще один спосіб. Зараз я вам його покажу. Ось дивіться. У мене просто немає іншого патрона, а той, котрий там на місці, то він був закручений, друзі, не повірите, ще в радянські часи. Його відкрутити вже практично неможливо. Ну тут усе зрозуміло. Значить, спочатку техніка безпеки. Виключаєте автомати в домі, розкручуєте патрон і міняєте провода місцями. Там в патроні місцями міняєте провода. Все. Я так думаю, що причина оцього всього, причина отого, що світло так не хоче виключатись, в якості комплектуючих лампочки. Зроблено, напевне, десь на коліні в підвалі. І тому, як на мене, то це така причина. Ну, ось так, друзі. Будь ласка, користуйтесь на здоров'я, економте електроенергію.